Дай Боже здоров'я, шановне панство! В нас сьогодні справді такий англізм, що впритул пов'язаний із нашим здоров'ям. Отже, наш проєкт «Англізм і протианглізм» – це той проєкт, що спонукає вивчати дві мови – англійську і українську, і не змішувати їх, бо ми не змішуємо зупи із борщем, правда? Отже, сьогодні ми поговоримо з вами про нове слово, яке увійшло у наш ужиток в зв'язку із поширенням хвороби COVID-19, як ми називаємо. Значна частина нас вже отримала дві дози. Першу дозу і другу дозу щеплення. Ми щеплення називаємо також словом вакцинація. І я думаю, що ви розумієте, що слово вакцинація латинське, і що воно означає, можу вам зацитувати. Ваціни – це є коров'яче, а вака – це є корова. Звідси це медичний препарат з убитих або живих, але ослаблених мікроорганізмів, а також зі знешкоджених токсинів. Тобто епідемія COVID-19 покликала у наш вжиток і слово вакцинація поряд із нашим щепленням, і абсолютно безпотрібне слово локдаун замість українського слова закриття, про що ми вже з вами говорили. А ще хочу зауважити, що чомусь це слово локдаун ми запозичили у московському пристосуванні локдаун замість локдаун, бо для нас не характерний збіг голосних, і там, де є можливість передати їх через приголосний в нескладовий, то це треба робити. Так от і прийшло до нас ще одне слово. Тобто з уст міністра охорони здоров'я ми чуємо бук. Як ми чуємо? Ми чуємо бустер. Бустерна доза, бустерне щеплення, бустерний укол, взяти бустер. Я вам запропоную контекст, на який я натрапила, а ви можете натрапити на свій і подумати, чи конче нам треба вживати ось це слово бустер, і чи це є англізм, чи це, можливо, також латинізм або ще щось інше. Отже, контекст такий. Захист від вакцин з часом зменшується. Підсилювач вакцини в дужках бустер. Бачите, як красиво у нашому тексті це написано. Підсилювач вакцини, тобто підсилювальна вакцина. Підсилювач вакцини в дужках бустер правця, наприклад, рекомендується проводити кожні 10 років. Неправильно, до речі, казати рекомендується проводити. Правильно казати рекомендують проводити. Ми з вами, говорячи про надмірну англізацію мови, звісно, що звертаємо увагу і на московський суржик, бо ви цього хочете у своїх коментарях. Тому саме в такому контексті я завжди буду аналізувати ті уривки, про які ми з вами говоримо. І московські запозичення, і надмірні англійські запозичення, тому що міра – це вершина мудрості усього. Підсилювач вакцини, бустер, правця, наприклад, рекомендують проводити кожні 10 років, я повторила. Ізраїль пропонує бустер для людей старших за 50 років, які були щеплені понад 5 місяців тому. Ось таке оточення має це слово бустер у цьому невеличкому контексті. Що каже наш давно виданий словник чужих слів, бо ціла низка новоанглізмів не зафіксовані ще у словниках. Вони є у нашому мовленні, усному та писемному, але немає їх в словниках. А бустер – це давнє запозичення. І українські словники початку третього тисячоліття, чи українські словники чужомовних слів кінця ХХ століття фіксують це слово «бустер» у значенні технічного терміна. Що ж це слово «бустер» як технічний термін означає? Це пристрій для збільшення робочої потужності машини чи механізму в момент найбільших або найважчих навантажень. Тобто збільшення робочої потужності. Я сподіваюся, що ви логічно це пов'язали вже із третьою дозою вакцини. Тобто ця третя доза, яка посилює опірність організму у разі, не дай Боже, хвороби. Дивимося тепер у, звісно, англійську мову. Тобто надзвичайно цікаво довідатися, чи це реально питоме слово в англійській мові, чи це однозначне слово, чи це одночастинне слово, чи це зазвичай багатозначне і різночастинне, як і більшість слів, які ми з вами аналізуємо. Багатозначність і омонімія – це маркерна чи характерна ознака англійської мови. І це прекрасно. Меншою мірою це характерно для української мови, але для англійської майже завжди багатозначність і омонімія. Отже, як іменник, що означає буст? Перше – це підтримка, це проштовхування, підтримка. Друге – це створення популярності, це рекламування. Третє – це підвищення ціни. Четверте – це додаткова напруга, якщо брати електротехнічний контекст. Військове – це обстріл і наліт, пошук. В двигуні – це форсаж, форсаж двигуна. Далі, що це означає як дієслово? Піднімати, підштовхувати, допомагати висунутися, рекламувати, сприяти зростанню популярності, підвищувати ціну, підвищувати тиск, технічно форсувати, військове прискорювати. І спортове навіть, хоч ви звикли радше до слова спортивний. Маємо синонім словотвірний і спортивний, і спортовий. Тобто приймати та передавати м'яч. Ми аналізували з вами слово «буст», але не сам похідник бустер. Англійські словники фіксують і похідник бустер з допомогою суфікса «er», що субстантивує дію або ознаку. Отже, що ж означає бустер? Палкий, Прихильник, палкий прихильник, захисник, розмовне, рекламіст, підштовхувач, закликальник. Зверніть увагу на цю красиву форму закликати, закликальник, розмовне, магазинний злодій, технічне, бустер, підсилювач. Тобто маємо бустер, український відповідник, і через кому відразу підсилювач, тобто вакцина-підсилювач. Вакцина, яка підсилює вашу імунну систему. Військовий підсилювач детонатора, проміжний детонатор, військовий ракетоносій, стартовий двигун. Ця лексема бустер, вийшовши в третьому тисячолітті з вузької технічно-термінної сфери, поширилася, знаєте куди? Ну, крім медичного дискурсу, поширилася і на косметологію. А саме, це косметика, яка приносить тільки користь нашій шкірі, тобто бустерна косметика. Цікаво, правда? Про що йдеться? Йдеться про гелі, про креми, про бальзами, що посилюють дію косметичних засобів із догляду за шкірою. Ось вам приклад. Бустери насичені активними компонентами в досить високій концентрації. Завдяки своїй гелеподібній текстурі вони чудово поєднуються з усіма косметичними засобами. І це приносить чималу користь шкірі. Запитання. Чи приносить чималу користь українській мові саме слово «бустер» і чи підсилює українську мову слово «бустер»? Смію думати, що це моє питання риторичне, тому що до слова «бустер» є прямі українські відповідники. І про це свідчать перекладні словники. Перекладні, а саме бустер – підсилювач, бустерна доза – підсилювальна доза, доза-підсилювач через дефіс, доза підсилення. Я думаю, що вам сподобалося наше слово «сила», і ви захотіли зайти у його внутрішню форму. Тож подивімося у це слово «сила» всередину цього слова, в його так званий етимон. Його вживають в давньоукраїнській мові, в болгарській, в білоруській, в польській, в чеській, словацькій, словенській, сербській, хорватській, верхньо- та нижньолужицькій мовах. І, звісно, старослов'янській, що пов'язують із праслов'янським сіло. А сіло – це сильце. І навіть з литовським дуже цікаво – сіела, тобто душа, дух, почуття. Нагадаю, що в здоровому тілі і дух здоровий. Так і мова, як основа духу, має пашіти чим? Чистотою і здоров'ям, живлячись передусім із чого? Із власного джерела, а не з чужих джерел. Понадто, коли на це нема жодної потреби. Отже, то як же ж назвати цю вакцину? Бустер, підсилювач, бустерна доза, підсилювальна доза. І людям стане зрозуміло, що їм вводять і для чого, для підсилення їхньої імунної системи. До зустрічі в наступному англізмі. Пишіть у своїх коментарях, про які англізми ви хочете почути і які українські відповідники ви би пропонували до тих англізмів, про які ми з вами говоримо. Дякую вам всім за присутність на нашому YouTube-каналі і сподіваюся на подальшу системну співпрацю. Будьте здорові!